Триває футбольна сага під назвою «Де шукати коноплянку?». Начебто півзахисник збірної України вже домовився з Севільєю про перехід до лав цього клубу, але ні, не домовився. За даними іспанської марки, Ліверпуль запропонував Євгену зарплату в сім мільйонів євро на рік. І коноплянка з батьком тепер відправились в Англію. В інтернеті набирає популярності гра «Знайди коноплянці новий клуб в Європі». Може Євгену з батьком зіграти всю гру і нарешті обрати команду. Белград в диму, центр міста в вогні. Фанати на радощах ледь не спалили столицю Сербії. Просто феєричну зустріч влаштували вболівальники сербській збірній до двадцяти років, яка сенсаційно виграла чемпіонат світу, перемігши в фіналі Бразилію. п'ятдесят тисяч фанів прийшли привітати команду біля будівлі муніципалітету. Причому, аби зібрати такий натовп, їм там не треба запрошувати Океан Ельзи. Фанати люблять футбол масово і безкористовно. «Дайте нам Бразилію, ми знову з нею розважимось», – кричали фани, а гравці їм відповідали отакими жестами, за які ФІФА в Україні стадіони дискваліфіковує. Обережно, бо ФІФА може і балкон муніципалітету дискваліфікувати, адже Блаттеру з компашкою всюди чорні кішки маряться. Цей вечір Белград запам'ятає надовго. І надовго запам'ятає вівторок Україна. Далі несподівані новини з Баку.
На Євроіграх у Баку за нагородами попливли плавці. Найсильніші атлети континенту нині готуються брати Казань, де за місяць пройде чемпіонат світу з водних видів спорту. В Баку ж всі країни відрядили юніорів. І як приємно, що з талантами в українському плаванні усе гаразд. шістнадцятирічний киянин Андрій Хлопцов з блиском виграв п'ятдесятиметрівку батерфляєм, узявши неочікуване для нас золото. Українець сили розподілив, мов професор. У попередньому запливі він не викладався, показавши третій час, зате у фіналі проплив по повній програмі. На церемонії нагородження він і виглядав, мов професор, солідний, в окулярах, з золотою нагородою.
І ще одне золото принесли Україні фехтувальники. Ми так розраховували на олімпійську чемпіонку Яну Шемякіну і так розчарували, що вона програла вже в попередніх боях, що безумним сюрпризом в кінці дня став вихід в фінал шабліста Андрія Ягодки. Можливо, секрет його успіху в тому, що рукою одесита фехтувало одразу двоє людей. Його тренер Гарнік Давидян весь час підказував підопічному, як діяти, і разом з ним вигравав бої.
Вот так вот, встреть, не бойся, не волнуйся, все получится, встречай.
А в фіналі Ягодка заколов румуна Долнічану п'ятнадцять десять. І ця медаль стала ягодкою на переможному тортику цього дня.
Ну, надеялся где-то в глубине души на золото, но не ожидал его вот так вот. Я в какой-то момент даже начал сомневаться, что я смогу его одолеть вот до перерыва. А потом как-то как-то он сдался немножко под самый конец.
Или ты прибавил?
Да вряд ли, у меня <laughs> прибавлять нечего особо было.
Вже мінімум чотири медалі виграють у Баку наші боксери. Напередодні ще двоє українців пройшли у півфінал. Віктор Петров роздільним рішенням перебоксував шведа, а особливо важко було у чвертьфіналі Ярославу Самофалову. Грузин Абашидзе розпочав агресивно, в третьому раунді навіть провів прийом з боротьби, але все одно програв. У півфіналі суперником Самофалова буде росіянин Беспутін. Яка вона Росія безпутна, подивимось у середу. І з таким прізвищем Росія пропустила боксера. І ще цікаві події з Баку далі в нашому щоденнику.
Заціни нові трикутні грінки Снекін. Трикутні грінки – відпадні новинки.
Українка я маленька, Україна моя ненька. Вірна я дочка народу, бо козацького я роду. Щиро я свій край кохаю, краю кращого не знаю. Всім ті живи жовто-блакитно.
Рідний дім. Зроби так, щоб усі були разом.
Батік. Тепло справжніх почуттів.
Заправляйся на ВОГ від трьохсот гривень і гарантовано отримуй одну гривню за кожний літр пального. Заправлятись на ВОГ вигідно.
Вас вітає столиця Азербайджану Баку, яка настільки помпезно організувала європейські ігри, так їх розрекламувала, що тепер на проведення наступних ігор вишукувалась черга. На початку червня Нідерланди відмовились приймати наступні Євроігри, і всі перелякались. Ну от, ідея з континентальними змаганнями згине в зародку. Але не тут то було. Як заявив президент Європейського олімпійського комітету Патрік Хікі, нині вже сім країн бажають прийняти ігри дві тисячі дев'ятнадцятого року. Які саме не уточнив, але, здається, Європі сподобалось вигравати купу медалей і не мати конкуренції з боку Китаю та США. Ну а в середу учасники ігор в Баку підуть на пляж вкалувати і пахати, бо саме такими дивними справами займаються на пляжах оці люди, пляжні футболісти. Вони проведуть на іграх в Баку один з найбільш потужних турнірів. На змагання з пляжного футболу зберуться всі найкращі збірні світу, за винятком Бразилії, в тому числі і збірна України, в тому числі і чемпіони світу росіяни. Перед відльотом до Баку наші футболісти розповіли, що збираються відкрити полювання на збірну Росії.
Я уверен, что Россия не будет <laughs> чемпионом. Я надеюсь на это. Они законодатели, но сделаем так, чтобы <laughs> они уже были на втором плане.
Українці потрапили начебто в не найсильнішу групу, але будь-хто з суперників, і Азербайджан, і Португалія, і Швейцарія можуть підкласти свиню. А в наших принцип їдуть не брати участь, а брати медалі.
Едем как на Олимпиаду, поэтому задача для олимпийцев, наверное, лозунг, конечно, участие, но для нашей сборной, наверное, все-таки задача взять медали для нашей страны.
Медали это однозначно, минимально это медали. Хотелось бы попасть в финал, а там, дай бог.
Збірна України завдяки двом золотим повернулась в десятку командного заліку. Ну а ігри, таке враження, створені для Росії, яка поки розриває всіх конкурентів. На все добре.
Заправляйся на ВОГ від трьохсот гривень і гарантовано отримуй одну гривню за кожний літр пального. Заправлятись на ВОГ вигідно.
Рідний дім. Зроби так, щоб усі були разом.
Батік. Тепло справжніх почуттів.